Дивіться, та тема, яку ми сьогодні підняли, да, це були мами, які говорять, що діти більш виглядають такими слабшими, у них є гіпотонія, да, от навіть мама сказала, ну такий от, ну, як желейний, так, дитина таку аналогію. От. І потім ви, Люда, продовжили ту тему, що рідні, які, ну, люблять, і їм хочеться опікувати дитинку і роблять багато за дитину. І сьогодні ще в одній учасниці в нас була ця тема, що дитина прям вимагає, щоб її носили, от, а сама вона не дуже хоче там рухатися, повзати і щось робити самостійно. І дійсно, ну, ця тема, вона така є при синдромі досить актуальною. Через гіпотонію, так, і те, що їм вміння даються складніше, ніж дітям без синдрому, без цієї гіпотонії, от, то ну, завдяки гіпотонії діти виглядають слабшими, от вони довше вчаться сидіти, повзати. І вони в якийсь момент дуже чітко починають розуміти, що це за них можуть зробити оточуючі. Бабуся, мама, тато, ну от хто поряд, так? Хто цю роль виконує. І вони потім в якийсь момент дуже добре знають, що треба робити. Треба похникати і ще трошки сильніше похникати. І тоді мене візьмуть на руки і все. І буде те, що я хочу. Так? Але коли дорослий робить ось це, так, бере на руки, тільки носить на руках, забирає від труднощів, то дорослий робить таку ведмежу послугу так звану. Тому що, да, ви, Альона, питали, що робити, коли я кладу на підлогу, а дитина хниче і хниче. Говорити, забавляти скільки можете, ну а потім вже допомагати змінювати положення. Тому що, по суті, для дітей дуже важливо з синдромом саме здобувати свій досвід. Це настільки важливо, і наскільки це важливо, настільки їм це складно дається. Так? Тому що доросла, ну, людина, ну, абсолютно логічно, вона думає, ну що, ну і так дитині важко, важко сидіти, важко повзати, важко щось робити, ну зроблю я за неї, ну тобто я ж дорослий, там, я біля дитини, мені що складно. От. І ми тоді починаємо опікувати дитиною, що ускладнює її розвиток. Сюди ж цю тему можна віднести і тему масажа, тому що якщо дитині роблять пасивний масаж, тобто дитина лежить, а спеціаліст просто масажує, розігріває м'язи, так, там зігнув колінка, ручки, все-все зробив за дитину, то дійсно, ну, якби м'язи розігріті, кровообіг покращився, Але такого ефекту особливого не буде. Буде ефект тоді, коли, наприклад, спеціаліст зробив оцей розігріваючий масаж там кілька хвилин, а весь інший основний час займає, так скажемо так, фізкультура. Ну, це так для нас зрозуміліше, так? Є ще така термін, як гімнастика активного типу. І от якраз для синдрому показаний не стільки масаж, скільки гімнастика активного типу. Це що означає? Наприклад, якщо спеціаліст навчає дитину сідати, то спеціаліст створює положення, там, наприклад, допомагає дитині повернутися на бік, припіднімає за руку, і дитина сама підтягується, випрямляє руку, на яку вона опиралась, і сідає. Тобто спеціаліст створює тільки, скажімо так, умовно кажучи, незручне положення для дитини, а все інше дитина робить сама. Тобто спеціаліст, наприклад, там стимулює, підгинає одне коліночко під живіт, дитина підтягує друге і припіднімає живіт, так, і піднімається на руки, тобто так вона стає на четвереньки. Тобто не ми ставимо дитину на четвереньки, а ми створюємо положення, в яких дитина сама піднімається. І по суті, якщо постійно і гімнастика активного типу, це навіть не завжди те, що робить спеціаліст, це те, що робить мама. Наприклад, коли ви піднімаєте дитину, ви не піднімаєте її відразу, да, ви її повертаєте на бік, чекаєте, щоб дитина підняла голову, оперлась на передпліччя і піднялась. Да? Такі вправи показує Олександр досить часто в своїх рекомендаціях. А ми, наприклад, дитина хоче на руки, вже старші діти, і ви кажете, давай ручки. Так? Дитина вдає ручки, береться за руки, підтягується сама, і тоді ви вже допомагаєте їй далі встати. Тобто це прям ключові моменти. Оця гімнастика активного типу, стимулювати дитину так, щоб основну роботу робила дитина. І от якщо ми щодня, це вийде дуже багато таких стимуляцій за день. От, наприклад, із сидінням, да, я розповідала, коли дитина сидить і ще не вміє балансувати, не розуміє, як це стійко сидіти, то ми тримаємо, притримуємо ноги, а решта дитина сама балансує. Тобто ми не за руку тримаємо, ми не під спину підкладаємо, ми створюємо цю додаткову таку підтримку, і дитина решта балансує сама. Оце дуже важливо. Тому що, бачите, це одна і та ж сама тема, коли дитині важко, дорослий рятує, дитина не вчиться, так? Або дитині треба додаткові рухи, дитині треба додатковий раз підтягнутись і встати біля мами, а мама постійно піднімає. Тобто, ну зато вони ходять на масаж, де дитину знов пасивно помасажували. І тоді діти все одно будуть дуже повільно вчитись, тому що їм треба більше повторень і бути активними. Це просто для них от така життєва позиція, от кредо їхнього життя. І для цього їм потрібно, щоб поряд був дорослий, який допомагає їм зробити, але не робить за них. Тобто, якщо дитина там вже засмучена, їй важко лежати на животі, дорослий може лягти, поговорити з дитиною, побути поряд.
А потім, наприклад, коли дитині важко, не перевертати її на спину, а ось так плечико повернути, да, дитина лягає на плечико і, наприклад, підштовхнути, щоб дитина сама перевернулась. Тобто ми поряд, так, ми допомагаємо, але все інше робить дитина сама.